Інші події.
Козацький курган-могила, монумент пам'яті учасників Коліївщини, церква Різдва Богородиці 19 століття, пам'ятник Тарасу Шевченку з рожевого граніту – це все визначні пам'ятки села Кодня Житомирського району. Днями цей населений пункт відзначив своє 715-річчя з моменту першої літописної згадки. На День села завітало багато шанованих гостей, з-поміж яких і народний депутат України Віктор Развадовський. Він подякував за запрошення, за збереження історичної пам'яті, вклонився учасникам бойових дій та захисникам територіальної цілісності держави на сході країни, побажав миру.
Я думаю і вірю в те, що Бог допоможе все ж таки нам побороти те лихо, яке прийшло на Україну. Здоров'я вам, натхнення і всього самого-самого найкращого у вашому житті. Будемо молитися Богу і просити Бога, щоб якнайшвидше наступив у нашій державі мир, а все, що від мене залежить, я буду робити, працювати для вас, все, що в моїх силах.
Народному музею села Кодня Віктор Йосипович подарував ікону Покрови Пресвятої Богородиці, сільській раді – ноутбук, місцевому дитсадку «Сонечко» – багатофункціональний пристрій, що слугує принтером, ксероксом і сканером.
Я дякую за все те, що він зробив для нашого села. Тобто сьогодні після концерту підходили до нього громадяни, жителі нашого села, і старенькі, і молодші, які дякували за те, що він надав допомогу внучці, сироті, за те, що надав допомогу після пожежі в будинку, за матеріальну допомогу на лікування, у нас на музей, ну на всі заклади, фактично на всі заклади державні. І на школу, і на дитячий садочок, і на амбулаторію, і на церкву Святої Богородиці, і на музей, і на сільську раду. За все, за все щиро вдячний.
Ще одним дарунком до свята від Віктора Развадовського став концерт легендарного гурту військово-патріотичної пісні «Контингент». У його складі побратими Віктора Йосиповича, учасники бойових дій в Афганістані. Вони зарядили усіх патріотичним духом.
А сьогодні я почув наш ансамбль "Козацькому роду нема переводу". І хочу відзначити високий професіоналізм, велику патріотичність і те, що ці хлопці дуже сучасні. І в зв'язку з тим, що вони пройшли війну в Афганістані, вони говорять і про сьогодення, про те горе, яке спіткало сьогодні Україну, про тих хлопців-героїв, які зараз боронять нашу державу.
Ми з натхненням прийняли запрошення народного депутата Развадовського Віктора Йосиповича приїхати на концерт именно сюди.
І я вам хочу сказати, що історичне таке місце, і воно пов'язано насамперед, звісно, з самими трагічними такими подіями в історії українського народу. Можна сказати, що ці події пов'язані з геноцидом. Це був перший відомий геноцид української нації.
Музиканти відвідали музей історії села Кодня та поклали квіти до кургану могили страчених учасників Коліївщини.
Інші події.